Головне на Полтавщині за 23 травня. Ворог атакував Кременчуцьку громаду. Про це повідомили у Полтавській ОВА. Внаслідок прямого влучання та падіння уламків у Кременчуцькій громаді знищено будівлю одного з підприємств. Виникла пожежа, яку локалізували підрозділами ДСНС. Вибуховою хвилею пошкоджено 7 приватних домогосподарств, також пошкоджено лінії електропередач. На даний момент електропостачання відновлено. Унаслідок падіння уламків ворожого БПЛА у Полтавському районі було пошкоджено скління вікон однієї з будівель на території дитячого оздоровчого закладу. Постраждалих немає. У Семенівській громаді чоловік отримав поранення внаслідок вибуху гранати. У селі Підгорівка Кременчуцького району внаслідок ДТП постраждав чоловік. У Миргородському районі судитимуть жінку, яку звинувачують у нанесенні тяжких тілесних ушкоджень співмешканцю. На Полтавщині відбулося спортивне свято для 60 дітей, які втратили батьків унаслідок війни. А більше актуальних новин Полтавської області читайте у нашому телеграм-каналі.